Абдулмаджиде, вітаю! Нещодавно ти приєднався до ФК Кривбас. Розкажи, як проходить твоя адаптація в команді?
Yeah, of course, I adapt with the weather first.
Перш за все, я намагався адаптуватись до погоди, адже приїхавши сюди, було дуже холодно.
At first, we arrived here, the weather is very cool, but nice environment and good team.
Я потрапив в чудову команду, де панує хороша атмосфера.
Our coach helped us while we adapt the weather because it was very cold when we arrived here.
Наш тренерський штаб дуже допоміг нам у інтеграції в команду.
Вболівальникам цікаво дізнатись, з чого почалась твоя футбольна кар'єра, чому ти обрав саме цей вид спорту, хто посприяв твоєму рішенню?
My dad and my mom, because my dad was once a professional footballer and he raised me up and he wanted me to become a professional footballer.
Мої батьки посприяли моєму рішенню обрати футбол, тому що мій батько колись був професійним футболістом. Він хотів, щоб я пішов його стопами. Він грав в Ізраїлі.
He played at Israel.
Для кожного юного футболіста перший тренер має великий вплив на подальшу кар'єру гравця. Згадай свого першого тренера. Чи підтримуєте зв'язок з ним?
Yeah, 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 I do recall my first coach.
Так, я часто згадую свого першого тренера, його звуть Мара.
First coach is Mara. Yeah, he influenced a lot because he taught me a lot.
Він неабияк вплинув на моє футбольне становлення. Наразі ми продовжуємо підтримувати з ним зв'язок.
He brought me up. We do keep in touch with him.
Хто для тебе є прикладом, на кого рівняєшся у футболі?
In football, Jan Oblak from Atletico Madrid, because he's my mentor.
Це воротар Ян Облак з мадридського Атлетіко. Тому що він мене надихає своєю працьовитістю та жагою до постійного розвитку.
He does a lot that I like. Marketing.
Чи до вподоби тобі українська їжа?
Так, безумовно, мені подобається рис з куркою.
Yeah, definitely.
Поділись своїми цілями на найближче майбутнє з ФК Кривбас.
My aims here, my aims here is for me, I started here in U nineteen
Мої цілі – розвиватись разом з Кривбасом, ставати сильніше, більше працювати, щоб потрапити до основної команди Кривбасу.
to work more harder to be promoted to the main team.
Яка в тебе мрія?
My dream is to play more bigger clubs like Real Madrid, Barcelona, Bayern Munich.
Моя мрія – грати в провідних клубах світу – Реал Мадрид, Барселона.
Yeah.